Шановна скорботна громада, сьогодні вся Україна, всі українці по світу 33 роки. Найчорніші серед важких часів в історії України у світі не зафіксовано такого голоду, як в Україні. Як сталося, що без стихії, без засухи, без війни контингенту небачений голод забрав у могилу мільйони людей? Ці питання протягом десятиліть кровна, людоморна війна тоталітарна. Мільйони зморених голодом дітей України. Ось
У твоїм місці спочинку.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона.
Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Вічно родючій українській землі. Світ мав би розколотися надвоє від цих слів. Сонце пересходить, земля обертається, як їй належить. І ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями.
Нашу споряй ласкавим оком з висоти часи недолі і страждань, хто нам поможе, як не ти?